Вітаємо вас на телеканалі D один у телемарафоні «Простір свободи». Цей рік наближається до завершення, тож час підбивати підсумки, як минув цей рік для нашої області, для Дніпропетровщини, для усіх громад, сіл та міст нашого регіону. І сьогодні у нашій студії гість Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, дякуємо, що до нас завітали. Рада вас вітати в нашій студії. Отже, звичайно, цей рік був дуже важким для нашої держави, і він змінив наше життя, і військова адміністрація також зазнала дещо змін. Обласна державна адміністрація стала військовою. Як вдалося в короткий термін трансформувати роботу, чи забезпечили контакт з усіма громадами нашої області одразу з перших днів?
Ну, в першу чергу хотів би напам'ятати, що війна в нас йде не з двадцять четвертого лютого, війна вже вісім років, і Дніпропетровщина саме та область, яка, як і наразі була опорною областю України.
Звичайно.
Тобто, в першу чергу, з чотирнадцятого року добровольчі батальйони, військові йшли на Донбас, звідти происход-, відбувалася ротація, звідти перші наші лікарні отримували поранених. Тобто все це було, але не в такому масштабі. Дійсно, наша область наразі опорна область не тільки для сходу України, це і опорна область для пів-, для півдня, тому що ми завдяки Збройним силам України бачимо ситуацію, що від Криворіжжя відігнали ворога на Херсонщину, частину Херсонської області завдяки Збройним силам України було звільнено. Але хочу наголосити, що жодних проблемних питань переходу на військові рейки ми не відчули. Всі громади, всі органи виконавчої влади, правоохоронні органи, військові працювали і працюють як єдине ціле. Все робиться для того, щоб якомога ближче, якомога швидше наблизити нашу перемогу.
Ну і, власне, Дніпропетровщина, на жаль, щодоби зазнає ворожих обстрілів, зокрема, це Нікопольщина, так, Нікопольський район, Марганецький, Червоногригорівська громада, вони, напевно, найбільше зазнають цих ворожих атак. До цього були і Криворіжжя, але так ви зазначили, що ворог трохи відійшов, і ми вже там ситуація більш стабільна. І, звичайно, це усе вимагає оперативних рішень, особливо ліквідації наслідків ворожих обстрілів. Звичайно, необхідні фінанси, ресурси. Звідки вони беруться, чи усього вистачає?
Ну, дійсно, як ви сказали, десять громад Дніпропетровщини, вони внесені в перелік, які, в яких проводяться, ведуться бойові дії. Це три райони – Криворізький, Нікопольський і Синельниковський райони. Да, на Криворіжжі у нас ситуація трохи стала легше завдяки Збройним силам України, але ми не можемо сказати, що там все досить гаразд. Ворог підступно б'є по цивільних об'єктах, рушить критичну інфраструктуру, робить все для того, щоб лишити українців наших базових потреб. Світло, тепло, вода, зв'язок. І саме скоординовані дії влади, скоординовані дії комунальників, скоординовані дії правоохоронців, які документують всі ті злочини, які відбуваються наразі, і дії Державної служби надзвичайних ситуацій, енергетиків, які в першу чергу відновлюють всю ту інфраструктуру, яку рушить ворог, все робиться в ком-, ну, разом. Стосовно фінансування, два і один мільярд виділено на територіальне, на територіальну оборону, на військових, на правоохоронців. В області сформований резервний фонд, також резервні фонди сформовані у всіх громадах. Все робиться для того, щоб ми разом якомога швидше наближали нашу перемогу.
Справді, сьогодні кожен на своєму місці робить усе, аби наблизити нашу єдину мету, і не можемо не оминути, звичайно, дніпропетровських аграріїв. Звичайно, вони навіть під час війни зібрали дорідний врожай хліба, підготували усе на наступний рік, виконали необхідний комплекс робіт під врожай наступного року, так? І довелося навіть їм працювати і під кулями. Ми знаємо такі випадки. І як саме обласна влада підтримує сьогодні сільгоспвиробників?
Ви знаєте, я дійсно з вами погоджуюсь, тому що вони працювали, вони працюють, і їх ніхто не зупинить, вони будуть надалі працювати, тому що це, це наші потужні аграрії, які з, на своєму місці наближають перемогу.
І будуть працювати. <laughs> Так.
три мільйони тонн зерна, вже сьомий рік поспіль. Це досить амбітний, потужний результат. Ми розуміємо, що це результат менший, аніж минулоріч, але об'єктивні причини, самі розумієте.
Звичайно.
Півтора мільйони тонн плодово-овочевої групи, так скажімо так, борщового набору.
Що це? Це значить, що область буде з хлібом, область буде з овочами, ми допоможемо сусіднім областям. Ми повинні розуміти, що область прийняла на себе триста шістдесят тисяч тільки офіційно зареєстрованих внутрішньопереміщених особ. Це теж велике навантаження на, на, на всю область, в тому, в тому числі на наших аграріїв. Е, стосовно е, робот, робіт, які проводяться в полі, наразі озими фінішували. Е, шістсот сорок тисяч гектар засіяно, на шістнадцять відсотків менше, ніж минулоріч. Теж об'єктивні причини. Перше – це райони бойових дій. Друге – це сільхозугіддя, де ще е, не пройшли відповідні служби надзвичайних ситуацій, не розмінували. І третє – це в полях ще стоїть кукурудза, стоїть соняшник, їх збирають. Це нормально, це природньо. І за рахунок того е, в нас трохи зменшене буде озимих. Але все добре, і область обов'язково буде з хлібом, область обов'язково буде з овочами.
Це чудово, це не може, звичайно, не тішити. І ми з вами вже пройшлися, можна сказати, по військовій сфері, по аграрній сфері і, звичайно, не оминаємо і медичну сферу. Яка сьогодні ситуація в нашій області з захворюваністю на коронавірус? Звичайно, ми не забуваємо так про нього. Чи покращилася вона порівняно з минулими показниками, з минулим роком? І чи забезпечені сьогодні лікарні наші усім необхідним?
Дійсно, ситуація набагато краще, аніж минулоріч. Якщо брати відповідний період минулого року, то в п'ять разів в нас ситуація покращилась. Наразі е, реєструємо десь сто-двісті максимум захворювань на день. Я хочу сказати, що це теж... Е, чому? Тому що в нас область щеплена на шістдесят відсотків. Ми рухаємося до, відповідно, е, всеукраїнського плану вакцинації, це сімдесят відсотків, але шістдесят відсотків зробили свій результат, і в нас немає того, тої кількості захворювань, як був минулоріч. На лікарняному зараз, на стаціонарі, е, наскільки я там, понад двісті осіб, жодного не підключено до Ш В Л. І це досить непоганий результат. Люди, е, най, найбільш вразлива категорія населення – це люди понад шістдесят років, вони менш вакцинуються. Тобто ця категорія населення сорок п'ять відсотків тільки вакцинованих. Ми запрошуємо всіх йти е, в пункти вакцинації населення, в центри вакцинації, пункти щеплення і робити собі щеплення. Е, стосовно бази.
сорок три заклади медичні, понад три тисячі ліжок, всі оснащені киснем, триста ліжок саме для дітей, витратні матеріали, засоби індивідуального захисту, ліки, всього в області достатньо. Стосовно того, як вакцинуватися, теж жодної проблеми немає. Чому? Тому що двадцять центрів вакцинації населення, практично двісті пунктів щеплення, шістдесят мобільних бригад, які постійно готові працювати. Е, маємо наразі двісті сімдесят тисяч доз вакцин на складах в області. Це Коронавак, це Pfizer, це Джонсон. Все зроблено для того в області, щоб люди приходили, люди вакцинувалися, і нема жодних питань.
Ми знаємо, що сьогодні, до речі, щеплення отримують і внутрішньо переміщені особи, також долучаються до цього. І загалом, так як ви казали, що понад триста п'ятдесят тисяч внутрішньо переміщених осіб сьогодні зареєстровано в нашій області. І ми розуміємо, що це не лише родини, які вимушені були тікати від жахіть війни, це і бізнес. Так звані релоковані підприємства. Чи багато їх переїхало до Дніпропетровщини? Чи змогли запустити свої потужності і взагалі який, яку продукцію вони виробляють, який їх напрямок?
Понад чотириста заявок ми отримали, але в області залишилось сімдесят дев'ять підприємств наразі. Чому? Ну, об'єктивні причини. Область все одно прифронтова, і люди хвилюються за свій бізнес, вони перевезли, вони відпрацювали тут в режимі складу, ми їм допомогли, і вони виїхали далі в більш безпечні регіони. Що, що зараз відбувається? шістнадцять підприємств вже запрацювали. десять підприємств вже готуються до запуску своєї продукції. Це легка промисловість, це харчова промисловість. Тобто вони готові працювати, залишитись працювати на Дніпропетровщині. Інші підприємства поки працюють в режимі складу. Тобто це торгівля, це готуються до запуску своїх потужностей саме на Дніпропетровщині. Деякі ще е, міркують залишатися тут або е, рухатися надалі. Е, область допомагає, е, допомагає е, тим підприємствам. В першу чергу це перереєстрація, це підключення до відповідних комунікацій, це комунікація з відповідними органами виконавчої влади, також підбор кадрового персоналу. Ну, ми постійно спілкуємося з цими підприємствами, розуміємо, що економіка повинна працювати, що війна – це війна, але гроші нам потрібні. Вони повинні обертатися і наповнювати, вони повинні сплачувати податки і наповнювати бюджети для того, щоб ми чули себе, відчували себе впевнено. Тому все робиться для того, щоб підприємці запускалися працювати на Дніпропетровщині і відчували себе комфортно.
Ну, я так розумію, що найбільше релокованих підприємств – це саме з Донеччини, Луганщини, так, Запорізька область частково.
Так, і частина Харківської є, так.
Угу. І після масованих російських обстрілів по об'єктам критичної інфраструктури у листопаді в Україні запрацювали пункти незламності. Їх багато є вже і на Дніпропетровщині. Скільки станом на сьогодні пунктів незламності діє в нашій області, чим вони облаштовані, яку допомогу можуть отримати люди?
Пункти незламності – такий досить своєчасний амбітний проєкт Офісу Президента, тому що ми побачили після двадцять третього листопада, що відбулося, да, перший блекаут, коли, е, наголошу ще раз, да, що Росія робить все, щоб нас е, відключити від світла, а відповідно від зв'язку, від води, від тепла, від всього. Е, страждають в першу чергу цивільні люди, прості люди. Е, і пункти незламності саме це такий острівець е, незламності, де е, будь-який мешканець може отримати ті базові речі, які йому будуть вкрай необхідні, на, е, якщо наступить повний блекаут. Що таке е, пункт незламності? Пункт незламності – це в першу чергу енергія. Це обов'язково генератор, це тепло, це або піч-буржуйка, або там булер'ян, або е, відповідний обігрівач від е, генератора. Це зв'язок. Е, ми працюємо над тим, щоб в пунктах незламності були старлінки, але наразі е, ми, ви розумієте, що ситуація з ними досить складна, вони потрібні на, наразі дуже військовим, і тому е, зараз у нас деякі пункти оснащені старлінками, деякі пункти оснащені оптоволокном і зв'язком. Це також е, аптечка, це вода, це відповідальний працівник, який скаже е, у випадку тої чи іншої проблеми, як її вирішити, куди звернутися і що зробити. Це представник Нацполіції, це представник Державної служби надзвичайних ситуацій. Е, триста двадцять сім пунктів незламності – це обласна військова адміністрація разом з громадами. п'ятдесят два пункти незламності – це Державна служба з надзвичайних ситуацій, з них тридцять шість – це тимчасові, це намети.
Угу.
Понад чотириста пунктів незламності, я їх ще можна назвати пунктів обігріву, це відповідальний бізнес. Вони заходять на сайт незламність крапка гов крапка ю а і е, доповню, ну, е, заповнюють відповідну анкету і стають теж пунктами незламності. Е, понад чотириста. Це рітейл, це А З С, це аптеки, це банківські установи. Тобто Ця цифра постійно змінюється, вона зростає. Все робиться для того, щоб люди на, у випадку блекауту не розгубилися, змогли, ну, прийти і отримати відповідну консультацію, відповідну допомогу. Я хочу наголосити всім, що обов'язково потрібно на мапі подивитися найближчий пункт незламності біля свого помешкання, прийти, передивитися для того, щоб у випадку блекауту не розгубитися, а вже знати, як діяти і куди рухатись.
Це, знаєте, дуже сильний тил такий сьогодні створено на Дніпропетровщині, і дуже добре, коли до, до роботи президента, до роботи військової адміністрації ще й долучається відповідальний бізнес. І разом усі роблять таку справу для людей. Це дуже справді добре. Пане Володимире, наостанок, як би ви оцінили цей рік? Можливо, який висновок ви могли б зробити стосовно Дніпропетровщини? Справді, сьогодні Дніпропетровщина зробила сильний тил допомоги, як і для військових, так і для переселенців. І усі ми, люди в нашій області, в наших громадах також долучаються до допомоги військовим. Попри такі складнощі, дійсно, що ми сидимо без світла, без зв'язку, але ми все одно прикрашаємо, наприклад, новорічні ялинки в наші синьо-жовті кольори. І так продовжуємо робити добрі справи, допомагати усім, хто цього потребує. Як би ви оцінили цей рік?
Це надскладний рік був за всю е, історію незалежності України. Але Україну не зламати, українці непереможні. Е, ми бачимо, що ми можемо сидіти без світла, без тепла, без зв'язку, але тільки без Росії.
<laughs> Так, це справді краще без нічого, але без них. Це точно. Ну і, звичайно, наближається новий рік. Наостанок ми розуміємо, що усі ми всередині не маємо такого настрою, аби гучно якось святкувати, так, мати якісь гуляння. Але мені здається, що все ж таки мешканці нашої області заслуговують на якусь подяку та вітання ваші. Тож у вас є нагода, прошу.
В першу чергу хочу привітати всіх з прийдешним Новим роком, з прийдешним Різдвом Христовим. Я хочу, щоб цей двадцять двадцять третій рік став обов'язково переможним роком. Я хочу побажати всім мешканцям Дніпропетровщини миру через перемогу України. Я хочу побажати здоров'я, щастя, добробуту, благополуччя всіх ваших родинах. Я впевнений, як і всі ви, Що Україна обов'язково переможемо, переможе, і е, наша перемога обов'язково буде за нами. Дякую всім, хто допомагає, хто на своєму місці наближає нашу перемогу. Військовим, військові, які зі зброєю в руках в будь-яку погоду женуть ворога з нашої землі. Аграріям, які під обстрілами працюють на своєму фронті, лікарям, вчителям, е, волонтерам, всім низький уклін за ту роботу, яку кожний ви проводите. Дякую вам. З Новим роком, з наступаючим. Я впевнений, що Господь Бог обереже і Україну, і Дніпропетровщину, і кожного з нас. Дякую.
Дякую вам, пане Володимире, за вашу діяльність, за те, що знайшли час завітати до нашої студії. Тож з паном Володимиром ми підбили підсумки року для нашої області у різних сферах її життя. Як Дніпропетровщина витримала цей рік, витримає і далі, і який сильний тил сьогодні створено в нашому регіоні. Нагадую, що у нашій студії з нами був Володимир Орлов, перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. А ми побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!